Сьогодні, цей сонячний літній день, 19 червня, свій день народження святкує прекрасна жінка, мама, сестра, подруга і просто талановита особистість Леся Галюк, жителька міста Лондон. Кохану дружину вітає чоловік Ігор.
Сонечко, люблю тебе сильно-сильно. Обнімаю, цілую. Я тебе люблю, люблю, люблю і вітаю. З днем народження тебе. Па-ба-бам.
Вітає колектив ресторану «Нахаров».
Щастя, здоров'я, Вітаємо!
Любові.
Вітаємо!
Процвітання вашому бізнесу!
Любові та жіночого щастя! Найкращу у світі матусю вітає донечка Віталіна.
Котик лапку намочив в золоте чорнило і на небі написав: «Матусю, будь щаслива». Люба моя, хочу привітати тебе з твоїм днем народження, побажати тобі міцного здоров'я, натхнення, Божого благословіння і всього-всього найкращого. Хочу подякувати тобі за все, що ти робиш в моєму житті. Люблю тебе!
Люба наша іменинниця Леся, вітаємо вас із днем народження. Бажаємо міцного здоров'я і довголіття. Бажаємо щастя, бажаємо успіхів і реалізації будь-яких ідей та планів. Щоб український ресторан «Нахаров» тільки процвітав. Нехай гарний настрій ніколи не покидає вас. Прекрасну жінку і відмінну начальницю українського ресторану «Нахаров» вітаємо знову і знову. Хочемо від щирого серця побажати рівної дороги до успіху з підтримкою рідних та співробітників. Нехай ваша краса і наполегливість, ваш темперамент і талант завжди ведуть до потрібних мрій. Ми любимо вас! Знайте, ми ваша друга сім'я. І хай Бог дарує вам многая літа.
День народження по традиції, загадай собі бажання, щоб жилося по інтуїції, кріпкого здоров'я й кохання, щоб навік було твоє майбуття присмаком кріпленого віскі, щоб щасливим бути, як мале дитя, і солодким життям, як ірис.
Без тебе серце наче в комі, я не віддам тебе нікому, ти тільки не кажи ніколи, ніколи слово ні. Без тебе серце наче в комі, я не віддам тебе нікому, я так ніколи і нікого ще не любив повір.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.